Всім доброго ранку! Друзі, сьогодні під чашечку ароматної кави з моєю прекрасною співведучою ми будемо говорити на тему, як так трапляється, що ви опиняєтеся в конфліктах, що ви їх або провокуєте, або ви їх ескалуєте, ескалюєте, як так трапляється. На це всього існує три, три види конфліктів, в які всі ми потрапляємо на будь-якій точці планети, на будь-якій релігії існує таких три типи конфліктів, бо це все відносини між людьми. І от зараз їх по порядку розкажемо, але спочатку анекдот. Приходить червона шапочка до бабусі, а її там зустрічає вовк, який цією бабусею щойно поласував, і він так чухає брюхо і каже: ну давай, червона шапочка, заходь. А червона шапочка напружується і каже: бабуся, а чому в тебе такі великі очі? А це щоб краще тебе бачити. Бабуся, а чого в тебе такі великі вуха? А це щоб краще тебе чути. Бабусю, а чого? А це щоб краще тебе. Це анекдот, але це реальність. І це конфлікт другого рівня, про який я ще раз скажу пізніше, а є конфлікти першого рівня. І конфлікти першого рівня – це конфлікти за ресурс. Вони найбільш безпечні і вони найбільш корисні, тому що коли ми вирішуємо ці конфлікти за ресурс, ми зазвичай це конфронтацію перетворюємо на кооперацію, і у нас складаються дуже плідні, дуже довгострокові, дуже м- ефективні для обох сторін е- далі відносини і ситуації. Це коли ми або ми конфронтацію перетворюємо на кооперацію, або ми все-таки беремо від цього світу своє і таким чином, ну, розвиваємося, рухаємося далі. Наприклад, нарада, де директори департаменту ділять бюджет на наступний рік, або от Україна, міністри будуть зараз там ділити бюджет, захищати, доводити, на яку статтю бюджету, яку галузь, скільки грошей треба витрачати. Оце конфлікт за ресурс. Коли ми починаємо доводити один одному, чому мені потрібніше, а, і які аргументи, і на рівні е, емоцій, і емоціонального інтелекту, і логіки, і аналізу потреб ми доводимо і отримуємо своє. Або конфлікт за ресурс, ви приходите кудись, не знаю, в, в кафе і вирішуєте, що ви хочете сісти за стілець, який вам, стіл, який вам говорять, що він заброньований. Якщо ви використовуєте тактику, тактику маркування, або там аудит претензій, да, то ви можете ну, отримати цей стілець, стіл спокійно, без конфлікту, сказавши, це те, чи це буде зовсім погана ідея, якщо сяду за цей стіл, або чи це буде неприйнятно, якщо я сяду за, за цей стіл. Вам швидше скажуть, ні, нормально, просто він там за півгодини буде зайнятий, і ви скажете, окей, мені півгодини хватить, вистачить. Тобто це конфлікти за ресурс. Або на дорозі ви їдете, машина якась вас ем, там намагається в'їхати в лінію і перед вами, і ви тут розумієте, да, на цей шматок дороги це наш ресурс, який ми поділяємо. І ви тут вже думаєте, чи я їду і не пропускаю її, тому що в мене там якісь свої є переконання, або я даю йому в'їхати переді мною, і він в в'їжджає в, там, в цей мій ряд. Тобто це конфлікти за ресурс. Вони дуже корисні, тому що конфлікти, да, це спосіб, яким людина окреслює якось свої кордони, що їй треба і що їй потрібно. Інакше без конфліктів, особливо ось таких ось за ресурс, за ресурс, ми не зможемо зрозуміти кордони іншої людини і показати їй свої. А свої кордони, да, це і наші амбіції, і наші прагнення, і те, як з нами можна, і те, як нам подобається, як не подобається. Ось без таких конфліктів це неможливо. Тому такі конфлікти за ресурс, вони дуже корисні. Вони стають небезпечними в одному випадку, коли вони переходять на конфлікт другого рівня на особистості. Коли ми намагаємося, В, якщо ми не вміємо вести конфлікти і діалоги, і емоційний інтелект у нас там вже десь там під плінтусом, от коли ми це не вміємо, у нас ці конфлікти переходять на конфлікт другого рівня, де конфлікт між особистостями, де я кажу, що ти не правий, ти поганий, а я правильна. Якщо я намагаюся довести, що, як в тому анекдоті на початку, тому що я краще тебе. Отут вражене его, уражене, просто виходить на сцену, і воно настільки, настільки хворе, що воно намагається всім сказати, що я правильний, я кращий, я знаю, як треба, а ви всі неправильні, ви всі не такі. І отут це небезпечні конфлікти, тому що те, що було спочатку на дорозі, як просто спроба поділити шматок дороги, якщо один з водіїв каже, ти козьол, куди ти лізеш, оце ти козьол, оце вже перехід на особистості. І це вже цей конфлікт переростає на конфлікт другого рівня, а він вже стає небезпечним, тому що далі що може початися? Бійка, якщо вони ще зі зброєю. Ну, ну тобто ми можемо собі фільми катастрофи, відео з Т Ц К ми всі бачили, ми можемо собі розпов... ну, спланувати, як це далі може розвиватися. От оцей конфлікт другого рівня, для того, щоб не став таким е, асоціальною агресією, де вже будуть точно потерпілі, точно якась одна зі сторін. Е, якщо вам він не потрібен, ви не планували сьогодні з кимось битися, втрачати контакти, втрачати якісь там гроші, частини <laughs> якогось свого майна, тіла, життя і все таке інше, то ви просто думаєте, чи потрібні вам такі конфлікти другого рівня і чи варто вам переводити все на них, чи е, так сильно вам треба доводити, що я правий. Якщо в конфліктах другого рівня, у мене, наприклад, зараз розповім, конфлікти другого рівня, вони тим і страшні, тому що люди часто в них втрапляють несвідомо. Вони просто звикли так поводитися, десь колись вони цьому навчилися, десь колись вони бачили, помилково подумали, що це ефективна стратегія. Найчастіше це поведінка з сім'ї, з дитинства, коли ми так навчилися. І ми, ну да, коли там старші, наприклад, що називається, принижували, диктували молодшим, як має бути, виховували, диктували, там, контролювали і задавали постійно накази, контроль, накази, контроль, то люди зрозуміли, що це, да, хтось постійно доводив, що я правий, навіть якщо він творив дурниці, він все рівно був правий, тому що він старший. І тепер ця людина от таким от переконанням іде далі по життю, і вона так себе поводить. Да, люди можуть жити так все життя, але, слава Богу, сьогодні, ну, з'являється більше все-таки людей з емоційним інтелектом, і обставини взагалі так складаються, що така життєва стратегія не працює. Да, вона працює там в обмежених колах, там, де ієрархія, ієрархія, армія, правоохоронні структури, силовики, там, кримінальна історія, ну, медицина, да, там це працює, але і там все-таки все, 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 все м'якіше вже, крім, звісно, силових структур. І, да, можна спробувати знаходити і тактики, спілку-, знаходити спільну мову, і тактики переговорні, ті десять технологій, які, власне, то я і навчаю, і курс, і розмовний клуб, і консультації приватні, групові є. Вони, власне, і про те, для того, щоб оці конфлікти другого і першого рівня, конфронтацію жорстку переводити на кооперацію, і коли людина вам намагається довести, що ось моє его, я правий, а ти не правий, ти ніхто, вміти перетворити на якийсь конструктив, на кооперацію. Ну, звісно, це підходить, якщо вам потрібно, вам щось потрібно від цієї людини, і або вам потрібно далі продовжувати з нею в майбутньому спілкуватися. Бо, звісно ж, <laughs> не потрібно жодний конфлікт перетворювати в кооперацію, якщо ви не плануєте далі з цією людиною спілкуватися. А, але якщо це ваші близькі, колеги, то, ну, тут, да, десять е, тактик, технологія впливу, Дзеркалення, маркування, аудит претензій, неорієнтовні запитання, калібрувальні запитання, я, повідомлення, перефраз, підсумок, правило трьох так. Оце ці десять тактик, які ми опановуємо для того, щоб ви могли в будь-якій життєвій ситуації, в будь-якому конфлікті, який вже з ресурсного переріс на конфлікт особистий, вирулити, отримати бажане і взагалі отримати кооперацію і нормальні відносини на майбутнє. А конфлікт третього рівня – це найскладніший. Їм займаються психологи в своїх кабінетах для того, щоб людина припинила провокувати конфлікти другого рівня і оці міжособистісні конфлікти. Тому що конфлікт третього рівня – це міжособистісний конфлікт, коли у людини кілька її частин, частей намагаються їй підказувати різне, абсолютно протилежне, коли в її голові живуть абсолютно несумісні точки зору, переконання на одні й ті речі, і вона думає одне, говорить інше, робить третє. Наприклад, у мене є такий знайомий, класичний приклад третього рівня, конфлікт третього рівня, який провокує другий і перший, і, і, і. От цей знайомий, він працює в правоохоронних органах, це хлопець, ну як хлопець, да, молода людина, йому там сьогодні сорок років, він досить там високу посаду займає, як дослужився до ранга полковника, якщо не помиляюся, і цей хлопець, він сам по собі дуже творчий, хотів стати завжди музикантом, він круто грає на фортепіано, коли в дитинстві ходив на, займався музикою, вигравав там всі конкурси, тобто, да, вже бачите, в нього вже з дитинства це було, я кращий, я кращий, то конкурентна така стратегія в нього достатньо, але його батьки вирішили, що він <laughs> не буде ніяким музикантом, вони теж працювали в правоохоронних органах, і вони його віддали навчатися в університет спочатку, а потім на роботу влаштували, відповідно, в правоохоронні органи, в одну і ту саму структуру, де він вже працює двадцять років. Жодного разу він ніде не проходив співбесіду, він не розуміє свої цінності на ринку, він просто вміє підпорядковуватися, контролювати, видавати накази, ну, тобто повністю силовий метод, та ще й в оточенні, да, в соціопатичному такому середовищі, тому що ми знаємо, що ну, купа досліджень є про те, що правоохоронні органи, силові структури, політика – це середовище соціопатів, психопатів, ну, нарцисів менше, які там виживають. А він така людина більш все-таки творча, хоч і нарцисичні в нього риси якісь є, але він творча людина, йому там дуже складно, він змусив наступити собі на горло ще з університетського першого дня, коли він пішов не з тим шляхом, яким він хотів. Ну і далі він після того, він як закінчив університет, він пішов і працювати туди, куди його влаштували, і він не міг Сперечатися з батьками, сказати своє ні, піти своїм шляхом, і за двадцять років він ні разу не пішов своїм шляхом, тому що ця сепарація, да, не відбулася, вони його так сильно закидали. Ми тобі житло, і одне, і друге, і всі забаганки світу ми тобі зробили, дали. І, звісно, йому вже було дуже страшно відмовитися від певного рівня комфорту і піти самому заробляти собі на житло, на квартиру, на співбесіди якісь ходити, ходити, продавати себе. І, да, він обрав шлях продатися, що називається, за соцпакети, квартиру і, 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 і майно батьків, але жити не своє життя. І він дуже нещасна людина, він, ну, нещасна всередині, але він це говорить тільки після кількох літрів водки, да, своїм близьким. Але так він виглядає дуже агресивно, дуже цинічно, до всіх налаштований, дуже конфліктний, людина, яка завжди намагається всім довести: я правий, я краще знаю, я завжди знаю е, якби ізнанку будь-яких ситуацій, тому що я ж в правоохоронних органах маю доступ до секретного, до чого ніхто не має. І, на жаль, це такий от приклад, коли людина вся в таких захистах, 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 і їй дуже складно. Вона такою поведінкою провокує конфлікти з іншими, тому що вона дуже хоче мати ту свободу, яку мають інші, ну, я маю на увазі його друзі часто, друзі, або якісь там родичі, але він настільки собі не може в цьому зізнатися, що він замість, це не витримає його психіка, він не готовий це витримати. І він обирає стратегію нападати, доводити, що я правий, зате у мене є те, зате у мене є майно, зате у мене є соцпакет, ну, от, оця вся історія, да? Зате у мене є там вклад в банку, а люди інші кажуть, ну окей, в мене немає соцпакету і вкладу в банку, його родичі, але я живу щасливе життя. Для того, щоб поїхати кудись, мені не треба писати рапорт щотижня. Для того, щоб поїхати дитину відвести кудись там, не знаю, на море, мені не треба звітувати і, ну, тобто бути під постійним контролем, і я сам будую своє життя. Я сам живу своє життя і приймаю рішення, а не за мене. Да. А цей хлопець в ситуації, коли за нього приймають рішення, у нього така вивчена безпорадність. І, ну, от так живе. Він провокує конфлікти, дуже сильні. І така історія, таких історій безліч, якщо ви подивитесь навколо, якщо це такий сценарій можете бачити у багатьох людей, не тільки в правоохоронних органах, як я вам розповіла. І е, такі люди дуже часто страждають і створюють саме конфлікти другого рівня, де я правий, є тільки чорне і біле, є правильне, є неправильне, є хороше, є погане. У них завжди є то тільки дві точки зору. Є моя точка зору і неправильна. Якщо, да, є пункт перший, <laughs> якщо не знаєш, дивись завжди пункт перший.
Як з ними спілкуватися? От всі ці те тактики, які я розповіла в технології впливу, вони теж підходять, там є нюанси, але знову-таки важливо розуміти, навіщо вам з ними спілкуватися і чи треба. Ну, хто вони вам такі, чи варто, чи потрібні вам такі стосунки. Якщо це ваші колеги, начальники, ви партнери, ви там бачите якісь вигоди або родичі, ну, можливо, варто опанувати. Якщо цікаво, описання буде під цим відео, заходьте, почитайте, доєднуйтеся. По суботах у нас регулярно заняття йдуть. А, можете особисту консультацію, якщо потрібно. А взагалі я хочу наостанок нагадати вам всім, що ми, кожен з нас, можемо контролювати кожну хвилину відносин, в яких ми перебуваємо, якщо будемо пам'ятати, що я конкретно хочу в даний момент, я, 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 розумієте, я конкретно хочу в даний момент, і як я хочу цього досягти. Якщо я вважаю, що я хочу отримати якийсь ресурс, зарплату на співбесіді, підвищення в компанії, в роботі. Якщо я хочу, щоб ми з сім'єю поїхали саме туди, куди я хочу, я можу переговори вести з цього приводу. Головне розуміти, як, щоб отримати бажане. Це і будуть такі конфлікти за ресурс, де ви зможете знову-таки конфронтацію перетворювати на кооперацію. А якщо, як в анекдоті, я тому що, <laughs> тому що я краще тебе, ось цією червоною шапочкою, то ви просто е, розумієте, якщо ви в таке, в таке втрапляєте, якщо ви така людина іноді буваєте, просто можна над собою пожартувати, згадати, що ой, здається, я як е, той вовк з анекдоту про червону шапочку, я краще тебе, вибачитися і е, сказати, що я не краще тебе, е, є ще інші точки зору, і я готова їх розглядати. Якщо було корисно, підписуйтеся, ставте лайк і заходьте на наші програми. Будемо тренуватися будь-яку конфронтацію перетворювати на кооперацію або знешкоджувати психологічне, емоційне насильство, з яким всім нам доводиться стикатися. Гарного дня!